Громадський транспорт обласного центру – болюче питання для ужгородців. Незважаючи на те, що Ужгород – один з найменших обласних центрів України, доїхати до бажаної зупинки у містян швидше не виходить.
Під час цього підняття цін з 2 гривень на 2,30 на виконкомі обіцялося чинним Погорєловим, що це підняття призведе до покращення якості. Тобто будуть встановлені як мінімум 50% маршруток GPS-маячки, буде встановлена система слідкування за маршрутками у міському комунальному підприємстві і відеокамери на кінцевих маршрутах, на кінцевих зупинках для кращого, щоб можна було відслідковувати, як пересуваються маршрутки по місту.
Обіцянки влади залишилися лише на словах. Не всі маршрутки обладнані навігаційною системою, а на кінцевих зупинках немає камер, які б мали спостерігати за рухом. Проте ціну за проїзд збільшили з 2 гривень до 2,30. Необґрунтована ціна сколихнула громадськість. Міськрайонний суд теж не погодився з рішенням виконавчого комітету Ужгорода. Проте мерія не пішла на зустріч людям.
Міська рада не погодилася з міськрайонним судом і з волею громади міста про те, що ціна на маршрутку має бути 2 гривня, і подала апеляцію 7 травня. 2 тижні міськрайонний суд тягнув, 2 тижні тягнув, запечатував цю апеляцію в конверт, і це 2 тижні відбувалося, і відправляв на Львів. Потім тепер уже 2 місяці Львівський апеляційний адміністративний суд тягне і навіть не розглядає цю справу, не призначає перше засідання.
Та не це дратує ужгородців. Нахабна поведінка водіїв маршруток, переповнений салон, особливо в спеку – ось причини роздратування. А ще те, що маршрутки їздять не за графіком. Водій не відправиться в рейс, поки всі місця не будуть зайняті. А що робити людям на наступних зупинках, схоже, нікого не цікавить.
На 24-му маршруті, на 58-му і на 10-му. Шофера дуже погано відзиваються на пасажирів.
Ну, а що зробиш, якщо наша власть така, яка не надає більше маршруток, а всім людям треба їздити.
Вона не має стояти, бо людина запланувала собі такий час, значить, вона має доїхати. Це по-перше, якщо там є сидячі міста, там 18-20, значить, стільки набирається, закриваються двері, має їхати. А не стільки, щоб воно люди стояли, толкалися, бо і різні габарити у людей, це теж, і діти їдуть. І дорого достатньо, тому що ми не у Львові, не Київ, а 2,30 – це, наприклад, 2-3 зупинки, а на день 4-5 зупинок, це по карману це чувствується.
Ціна проїзду абсолютно не співпадає з якістю перевезення. Водії, як і були, так і залишилися самі собі господарями. Коли хочуть – їдуть, скільки хочуть – візьмуть пасажирів. Проте у людей немає виходу, а хтось почав сприймати таку ситуацію з гумором. Мовляв, сів у маршрутку – стою.